Зараз я вам покажу ту зону, яку ви щодня перенавантажували, але навіть не здогадуєтесь про це. Біль у шиї, набряки обличчя, головний туман, холка – це все може бути не через м'язи. Сьогодні я розкрию те, що приховує ваша шия. Готові? Тоді давайте заглянемо в глибину, туди, куди зазвичай ніхто не заглядає. Мене звати Малєєва Анастасія, і тут ми говоримо про ваше тіло так, як вам ще не пояснювали. Прості техніки, зрозуміла анатомія і реальні результати. Тож, якщо ви вперше, підписуйтесь, вам точно сподобається. Глибока шийна фасція – це суперміцний футляр, який тримає все – м'язи, нерви, судини, трахею, лімфатичні шляхи. Уявіть намет, потягніть один кут, і вся конструкція напружується. Так само і ваша шия. Перенапруга тут змінює роботу від голови до стоп. І зараз я розповім, що про фасцію ніхто не знав. Фасція – це не просто плівка, це електрична система вашого тіла. Що це означає? Коли ви рухаєтесь, колаген у фасції генерує слабкі електричні імпульси. Так, буквально струм. Дослідження Бассет, Мінер і Джоланд усе це підтверджено. І коли фасція рухається, вона оживає. Клітини отримують сигнал оновлюватись, виділяти мастило, відновлюватись. А коли ви сидите в телефоні годинами в зігнутій позі, сигналу немає. Тканини склеюються, виникають набряки обличчя, холка, обмеження руху та навіть зміни дихання. Досить теорії. Давайте перевіримо це на практиці. Я дам вам вправу, яка працює саме з глибокими структурами, повертаючи їм ковзання. Робити її треба дуже делікатно. Техніка називається міофасціальний реліз з якорем. Вона допоможе нам розклеїти шари фасції, які злипаються, коли ми сидимо в телефоні. Дана техніка допоможе нам з вами зробити більш еластичною нашу фасцію та розклеїти її злипання. Що ми робимо? Кладемо ручки на грудину, під ключиці, на ключиці ручки не кладемо, м'яко притискаємо до тканин та опускаємо трошечки, тобто не сильно тягнемо, опускаємо трошечки тканину вниз. Це початкове положення. Тримаємо руки як якір. Далі підборіддя починаємо трошки піднімати догори.
Таких можемо зробити 10 повторів. Відчуваємо, як йде натяжіння по шиї. Відчуваємо розтягнення цієї зони. Передня частина шиї активно зараз витягується. Далі робимо цікаво трошечки поворот в ліву сторону та підборіддя піднімаємо тепер в лівий верхній кут. Зараз ми відчуваємо зовсім по-іншому роботу фасції та м'язів шиї. Відчуваємо саме роботу це грудино-ключично-соскоподібного м'яза. Відчуваємо витяжіння зі сторони кута нижньої щелепи. Пам'ятаємо, що ми тут тканину не рвемо, не намагаємося робити занадто натяжіння та повертаємося до центру. Порівняйте зараз, як ваша ліва сторона, котру ми не пропрацювали, котра права пропрацьована, стала вона більш легкою, еластичною та теплою. Те ж саме будемо повторювати з вами на правий бік. Знову голову вправо. І піднімаємо правий верхній кут. Не забуваємо тримати якір, фіксація. І сильно голову назад не запрокидуємо. Відчуваємо також розтяжіння з лівої сторони грудинно-ключично-соскоподібного м'яза. Відчуваємо роботу кута нижньої щелепи. Повторили 10 повторів і м'яко виходимо з тканини. Техніка вважається завершеною. Як ваші відчуття? Напишіть у коментарях. Мені дуже цікаво, чи відчули ви легкість, ясність або зміни в повороті голови. Бережіть свою шию, вона ваш головний транспортний вузол. Поставте лайк, якщо відео було корисним, і обов'язково підпишіться. Тут буде ще більше простих, але дуже ефективних технік для тіла. З вами була ваша Малєєва Анастасія. До зустрічі! Па-па!